Сьомий епізод був не менш багатим на великодки, аніж його попередники. Знову Толкін, оригінальна трилогія, Повстанці, Війни клонів. Філоні традиційно напакував чимало цитат у своє творіння. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок сьомої серії шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. До речі, дуже дякую, що пристали на заклик та відписались в коментарях, які ж відсилки помітили ви. Не зупиняйтеся. Скоріше за все, це Корусант. Принаймні, так вважає більшість блогерів. Але трохи дивно, бо після перемоги повстання столиця Нової Республіки була спочатку на Чандрілі, а потім весь час змінювала дислокацію. На час подій епізоду Пробудження сили столиця знаходилася на планеті Госніан Прайм, яку й знищив Перший орден. Претендент на звання всегалактичної скалки в дупі, сенатор Зіоно, представляв цей сектор. І, на жаль, він то якраз постріл бази Старкілер пережив. Поряд з Зіоно сидить Мон Каламарі. Одні кажуть, що це адмірал Акбар, той самий, який... Інші, що ні, бо в нього інші нашивки. А ви що думаєте? Я схиляюсь до того, що це Акбар, але дивно, що він такий мовчазний. В залі можна побачити доволі багато представників інших рас – і торійця, і шетіба, саластанця. Щодо останнього, то він може бути тим самим другим пілотом Лендо під час битви при Ендорі. Але ніяких підтверджень цьому немає, окрім його раси. Капітан Карсон Тева згадує про сутичку на Мандалорі. Звичайно ж, мова йде про події фіналу третього сезону «Мандалорця», в якому мандалорці протистояли ексімперцям на чолі з Мофом Гідеоном. Сітріпіо просить показати його документи, що безпомилково відсилає до епізоду «Нова надія». Згадується, що Лея є головою Ради оборони. Ця рада існувала і в старому каноні. Вона відповідала за нагляд та фінансування сил оборони та затверджувала верховного головнокомандувача. Сітріпіо та Лея знайомі з Герою ще з часів повстанців, тож не дивно, що принцеса вирішила прикрити стару знайому. Тим більше, що Лея завжди бачила загрозу і в ексімперцях, і згодом у верховному порядку, що призвело до її конфлікту з республіканською владою та утворенню руху опору. Енакін згадує Асаж Вентрес. Про неї в мене є коротке відео, але розповім трохи і тут. Асаж була відьмою з клану нічних сестер на Датомірі. Мати змушена була віддати її дитиною в рабство. Згодом чутливість до сили дівчини проявилася, і її взяв в учениці лицар джедай Кай Нарек. Десять років Вентрес навчалася мистецтву володіння силою, але під час однієї з місій її вчителя вбили, і, переповнена гнівом, вона розправилася із вбивцею і перейшла на темну сторону. Згодом її собі в учениці взяв граф Дуку. Під час війн клонів Вентрес була шпигункою та вбивцею джедаїв. Вона вважала себе повноправною ситкою, але насправді її використовували для прикриття існування Дарта Сідіуса.
Після зради вчителя Асаж зреклася темної сторони і намагалася помститися Дуку за підтримки нічних сестер, але лише накликала гнів ситів, які винищили Датомір. Втративши все, Вентрес стала мисливицею за головами. Пізніше Асаж і джедай Квінлан Вос ще раз спробували вбити Дуку, але невдало. Рятуючи коханого, Вентрес закрила його собою від блискавок Дуку. Вентрес померла у Квінлана на руках і була похована в водах свого села на Датомірі. На стенді знаходяться тренувальні дроїди, подібного яким ми вперше побачили в епізоді «Нова надія» під час тренування Люка на Соколі. Юянг жаліється Асоці на шанси потрапити в те саме місце, де знаходиться Сабін, що, звичайно ж, нагадує і ниття Сі трі пі о, і Кейтоесо з бунтаря. Подібні міни можна зустріти в грі «Зоряні війни Ескадрильї». Підписник Юрій двісті двадцять один також згадав схожий на мінне поле силовий бар'єр над планетою Іего з війн клонів. Так, це не зовсім міни, але сенс той же. Звичайно ж, політ Асоки серед решток пергілів, мін та астероїдів нагадує політ в астероїдному полі з епізоду «Імперія завдає удару у відповідь». Можна навіть почути від Юянга ті ж самі слова, які Гану казала Лея про загрозу бути знищеними. Морган Елсбет дає Трауну інформацію про Асоку з баз даних Інквізиторіуму. Після виходу шоу «Обі-Ван Кенобі» більшість фанатів вже знає, що Інквізиторій займався пошуком та знищенням джедаїв, падаванів та чутливих до сили дітей за часів Імперії. Я вже згадувала в одному з попередніх відео, але повторюся, що Траун був особисто знайомим з Енакіном Скайвокером. З ним він співпрацював за часів війн клонів, коли ще представляв імперію Чісів. Коли ж Траун став частиною імперського флоту, він знову зустрів Енакіна, але вже як Дарта Вейдера. Згодом Чіс здогадався, що Енакін та Вейдер – це одна й та сама людина. Караван чимось нагадав нам з колегами по теревеням в кантіні проїзд бойових машин армії Торгової Федерації на Набу. Взагалі ми там багато про що говорили, тож якщо ви ще не бачили чи не чули наш останній підкаст, то дуже рекомендую. Ми навіть скріншоти додали, щоб цікавіше було. Езра питає, чи дійсно імператор помер, а Сабін відповідає, що так кажуть. Непоганий тролінг сиквелів.
Somehow Palpatine returned.
Вони згадують про Зеба, ласата, який в повстанцях був частиною команди Привида. Його ми бачили в третьому сезоні «Мандалорця» на базі на Адельфі. Шкода, що його не було до сих пір в цьому шоу. Добре, що хоч ім'я пролунало разок. Асока на відстані торкається розуму Сабін. Це дуже схоже на те, як в п'ятому епізоді спочатку Люк кликав Лею на допомогу на Беспіні, а потім Вейдер звертався до Люка. Ех, нічого вони не розуміють, як насправді треба спілкуватись крізь простір та час.
Атака розбійників верхи на вовках нагадує схожу сцену з «Володаря перснів. Дві башти». Отже, у нас чергова відсилка на Толкіна. Черепашка, а ця раса насправді називається Ноті, стріляє з рогатки. Це точно згубний вплив Езри, який використовував рогатку в повстанцях. Щоправда, стріляла вона дещо загрозливішими снарядами. А взагалі вся сутичка нагадує трохи битву на Ендорі своєю наївністю. Езра відмовляється прийняти меча від Сабін. Хтось порівнює це з восьмим епізодом, але все-таки він його не кидав, тож не рахується. Бріджер каже, що його союзником є сила, і це пряма відсилка на дуже схожі слова Йоди з п'ятого епізоду. Езра зупиняє клинок світлового меча Шин так само, як це неодноразово було під час двобоїв між Рей та Кайло Реном в дев'ятому епізоді. Щось пропустила? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!